Вітаю вас, дорогі українці. Як на мене, то це вельми небезпечно. Но у Верховній Раді вже обговорюється рішення, вже навіть воно виноситься, про те, щоб зробити якийсь такий центр єдиний, де будуть зберігатися всі дані українців. Ви, хто ви, номера телефонів, адреси, майновий стан, борговий стан, все, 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 все. Ні, ну круто, да, що в них будуть всі дані, що можна буде будь-кого знайти, будь-кого прошукати, все, все, все інше. Но, як казав мій один дуже-дуже хороший друг, отакий дядько, волонтер класнючий, дуже хороша людина. Саш, завжди треба зберігати яйця в різних кошиках. Не можна всі складати в один. Чому? Тому що якщо якийсь бабах, то все, все пропало, все побилось. Да? І тут виходить та сама ситуація. Ну, тобто мати дані, да, там, знати все, ну це норм. Хай там буде, якщо когось знайти, щоб не було цих всіх шахраїв, всього іншого. Да. Но <laughs> якщо їх хтось, а таких буде бажаючих з нинішньою ситуацією мільйон, хоче поцупити, то то вже взагалі буде не норм. Зараз як відбувається? Дані зберігаються на різних серверах, і деякі сервіси, такі як, наприклад, Дія, можуть витягувати їх звідти, но вони в різних місцях. Тобто вона витягує, ну, тільки би їх структурує, але вони в різних місцях. А хочуть зробити навпаки, всі дані в одному місці, а деякі програми мають доступ до тих чи інших даних. Ну ок, програми мають, лишнього не витягнуть, но якщо хтось захоче їх вкрасти, на 100% захищеного середовища не існує. Тобто є середовище, є захист, да, це все працює, але бачимо, як зараз ламають все. Аеропорти стають, залізниця стає, все, все, все. Банкомати перестають працювати через взломи. Тобто на 100% захиститись то нереально. Тому що на кожного розумного може знайтись розумніший, який знайде обхід цьому захисту. Тож, спостерігаємо, як то прийметься. Давайте напишіть ви свою думку, що ви думаєте по цьому приводу. Я свою висказав, тож давайте обговоримо і долучайтеся, будемо разом з цим всім спостерігати.